Життя в браку за розрахунком. Мої батьки одружені за домовленістю. Вони браміни, найвища каста в Індії, і обоє з багатих сімей. Мама народилась і виросла в С Ш А, де її тато був професором в коледжі, а мама керувала місцевим відділенням банку. Батько був лікарем, який приїхав в С Ш А з Індії. Вони одружені двадцять п'ять років і мають трьох дітей. Не можна сказати, що це нещасливий шлюб. Вони навряд чи коли-небудь любили один одного, але завжди ставилися один до одного з повагою і ніколи не сварилися. Коли батько влаштувався в хорошу клініку, мама пішла з банку і влаштувалась в школу вчителькою, про що завжди мріяла. Мої батьки дуже розумні люди, а багатство для них – це просто бонус від життя. Ми з подругою часто жартуємо, що спочатку вийдемо заміж за багатих стариків, а коли вони помруть, вже по любові. Обговорювали це в магазині, і жінка в похилому віці, що стояла перед нами, обернулася і сказала, що саме так і поступила, але воно того не варте. Я, бідна студентка з Близького Сходу, познайомилася тут з дуже забезпеченим чоловіком, якому сподобалася. Ми стали жити разом, і поступово я до нього прив'язалася. Він любить мене і ставиться дуже шанобливо, підтримує мої амбіції і дуже добрий до мене. Я б не сказала, що закохана в нього по вуха, але по-своєму його люблю. Він дав мені емоційну стабільність, якої раніше ніколи не було. Я не збираюся йому зраджувати, тому що це найкращі стосунки з усіх, що могли б бути. Він мені теж не зраджує. Мій двоюрідний брат одружився на мексиканці, яка хотіла отримати американське громадянство. Вона його отримала. Після чого розлучилася і відсудила у брата половину грошей. Моя подруга вийшла заміж за свого знайомого, який служить в армії. Вона живе у себе в Японії з безкоштовною страховкою, житлом і комуналкою, як дружина американського військового. А він отримує на три-чотири тисячі доларів в місяць більше за рахунок різних пільг для одружених військових. Всі задоволені. Сестра моєї подруги в вісімнадцять років була неймовірно красива і так само розбалувана. Носила лише брендові речі, не з'являлась в школі двічі в одному вбранні, їздила лише на дорогих машинах і відпочивала лише на люксових курортах. Після школи вона влаштувалась в магазин, де на неї запав сорокавосьмирічний лисий і товстий, керуючий мережею цих магазинів. Він дарував їй дорогі подарунки, возив відпочивати, а потім запропонував одружитися.
Вона погодилась, народила йому дитину, але після цього він став жорстко її контролювати. Чоловік змушував її сидіти вдома, вести господарство, погрожував розлученням і тим, що забере дитину собі. Вона страждала, але терпіла, бо він був дуже багатий. Однак через пару років вона не витримала і пішла від нього. Дитину він залишив собі. Їхня дочка вже виросла, а мати втратила всю свою красу. Сильно розтовстіла і почала пити. При цьому вона звинувачує в усьому кого завгодно, окрім себе. Одружився на сестрі друга, щоб допомогти їй з громадянством. Потім ми влюбилися і стали жити разом. Потім розлюбили один одного і стали жити окремо. Потім вона отримала громадянство. Через два роки ми подали на розлучення і розійшлись без адвокатів. Продовжуємо спілкуватися як друзі. Я служив в армії і одружився за розрахунком. Моя дівчина залишилася в Вірджинії, а я служив в Техасі. Я став отримувати додаткові дев'ятсот доларів в місяць, а вона стала користуватися повною медичною страховкою. Ще я отримав право жити за межами бази і деякі пільги, які дозволяли економити близько тисячі доларів в місяць. Після мого виходу на пенсію ми просто розійшлись за згодою. Після цього вона одразу оформила шлюб з людиною, з якою жила весь цей час і від якої народила п'ятьох дітей. Ми залишилися друзями.